Ну і головна сенсація однієї шістнадцятої фіналу Кубка України – це поєдинок, який відбувався в Полтаві. Полтава приймала донецький «Металург». І донеччани, яким о, у минулому турі якраз в Полтаві просто відірвали голову, щиро скажемо.
Да, сейчас для них этот город.
І тут вже, ну тут, тут не можна тут якісь претензії виставляти. Коркішко забив з пенальті, це було пенальті у першому матчі, у першому таймі цього поєдинку. Пенальті справедливе. Коркішко м'яч е, пробив вдало, реалізував. Коркішко, якому видавали дуже багато надій, правильно? І зараз цей футболіст, ну, дай Бог, дай Бог, щоб він знизу зараз розпочав і все-таки почав.
Он еще молодой, молодой, еще есть у него и время, и желание.
Це сталося на тридцятій хвилині, на сороковій хвилині Акименко рахунок зрівняв, бачимо.
Забил хороший мяч.
Хороший, дуже хороший, відкрився якраз, як це кажуть, вуса, та?
В борьбе, в дальний угол.
Оце якраз забігання вуса, Олеже. Коли на, нападник вже.
В очень такие большие вуса, <laughs> можно так сказать.
<laughs> Ну і тут, подивіться, на дев'яносто четвертій хвилині помилка, дуже груба помилка, і забиває Насібулін, Полтава продирається до однієї восьмої фіналу на останніх секундах.
И радость, видно радость футболистов. Обыграли очень сильную команду. Ну, там крепкая команда. ФК Полтава всегда такая команда.
Вона міцна команда, але я вам хочу сказати, що при тому всьому, знову ж таки, на останніх секундах пропускати такий м'яч дуже прикро, правда?
Конечно, еще от команды. Теперь будет...
Прокляте місце для донецького «Металурга» Полтава.
Теперь Полтава будет э, в
Видно, вот,
Прокляте просто.
страшном сне. <laughs>
будет сниться.